Чому у Сумах та деяких містах області не вмикається вуличне освітлення? Із таким питанням за останній тиждень до керівника Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького звернулось чимало людей. Тож пояснення він написав у своєму телеграм-каналі. Далі цитую. Наразі ніяких заборон, особистих чи комісійних рішень, розпоряджень від Сумської обласної військової адміністрації для органів місцевого самоврядування з приводу того, чи вмикати світло на вулицях в темну пору доби чи ні, немає. Йдеться саме про вечірній час до настання комендантської години. На сьогодні є рішення від Сумської обласної військової адміністрації для громад щодо дотримання заходів світломаскування об'єктів критичної інфраструктури, а також виробничих підприємств. Також режим світломаскування має бути дотриманий під час повітряної тривоги чи загрози обстрілу і, звісно ж, з початком комендантської години. Але разом з тим є рішення оперативно-тактичного угруповання Суми щодо тимчасової заборони вімкнення вуличного освітлення в обласному центрі. Безумовно, до вирішення питання освітлення вулиць маємо підходити, керуючись настановами військових фахівців, наголосив пан Живицький.